Нещодавно спіймала інсайт, наче усі його знають, але не всі усвідомлюють і користуються цим у житті. Наша впевненість у собі, по великому рахунку, це просто наше відчуття себе. І воно тільки в нашій голові залежить від зовнішнього вигляду, грошей, вмінь і так далі. Нам іноді здається, що коли ми станемо стрункими, багатими, успішними, коли у нас з'явиться Rolls-Royce, тільки тоді ми зможемо бути впевненими у собі. Але по факту тільки ти знаєш, скільки в тебе грошей. А краса взагалі дуже відносна річ. Ми усі на любителя, просто у когось більше любителів, а у когось менше. Здебільшого люди зчитують те, як ти про себе думаєш. Ви можете виглядати супер, але якщо всередині скуті і думаєте, що ви чогось не гідні, то так вас і будуть бачити. Заходячи в люксовий магазин, насправді тільки ви знаєте, чи є у вас гроші там щось купити чи ні. Повірте, зазвичай з Rolls-Royce виходять люди, які не виглядають на Rolls-Royce. Уявіть, що у вас вже є гроші на все. І просто спробуйте відчути це почуття. Тому це ми придумали, що для впевненості нам щось потрібно, але по факту це просто відчуття, яке ми постійно з чимось зв'язуємо, але воно може бути самостійним. Спробуй його просто відчути. Як кажуть, fake it until you make it. Почни вести себе як впевнена у собі людина. Ви думаєте, що спочатку треба щось отримати, щоб кимось стати, але насправді потрібно спочатку стати, щоб щось отримати. Ось так воно працює.